От дивіться, чи повинні люди мати право володіти зброєю? Або з іншого боку, чи мають вони право жити в безпеці від неї? Це ж одна з тих, знаєте, вічних суперечок, де знайти компроміс, ну, здається, просто неможливо. І саме з такого, на перший погляд, глухого кута і починається наша сьогоднішня розмова про лібералізм.
І ось тут починається найскладніше для будь-якої ліберальної демократії, адже обидві сторони по-своєму мають рацію. Це ставить перед нами питання, яке лібералізм намагається розв'язати вже сотні років. Як збалансувати права, коли вони раптом починають суперечити одне одному? Як захистити всіх одночасно?
Бо з одного боку в нас є конституційне право на самозахист, а з іншого – не менш важливе право на життя в безпечному середовищі. Це, знаєте, така класична дилема, де свободи стикаються лобами. І саме пошук рішень для таких от дилем і є серцевиною всієї ліберальної думки.
І тут треба одразу дещо уточнити. Ми зараз говоримо не про якусь сучасну політичну партію, а про цілу філософію, у якої багатовікова історія. В її основі, звісно, захист свободи. Але що ж таки ця свобода насправді?
Щоб зрозуміти сьогоднішні гарячі дебати, нам доведеться трохи відмотати час назад, аж у 1600-ні роки. Саме тоді народилася, на перший погляд, абсолютно парадоксальна ідея. Щоб отримати справжню свободу, частину своєї свободи доведеться віддати.
Наш шлях буде приблизно таким. Спершу зануримось в ідею суспільного договору, потім перестрибнемо у ХХ століття з його концепцією справедливості і зрештою повернемося в наші дні до дискусій, які тривають просто зараз.
Так що ж це таке, цей суспільний договір? А давайте уявимо щось дуже просте. Наприклад, додаток для виклику таксі. Коли ми ним користуємось, ми ж ділимося своїми даними, так? Ім'я, місце знаходження, тобто, по суті, віддаємо частинку своєї приватності. А що отримуємо натомість? Гарантію безпечної поїздки. Оце і є суть угоди. Ми відмовляємося від якоїсь абсолютної дикої свободи, а держава натомість обіцяє захищати ті свободи, які для нас важливі.
Ну добре, але якою має бути ця держава-захисник? І отут думки мислителів одразу розійшлися. Томас Гоббс, наприклад, страшенно боявся хаосу і вважав, що для порядку потрібна сильна, майже абсолютна влада. А от його опонент, Джон Локк, боявся, що така влада сама перетвориться на тирана. Для Локка головним був захист прав людини і особливо права власності.
Але, і це дуже важливий момент, у раннього лібералізму була одна фундаментальна, просто кричуща проблема. Свобода, про яку говорив той же Лок, який, до речі, писав закони для американських колоній, була свободою для обраних. Це була система, яка чудово захищала права вільних білих чоловіків, але при цьому спокійно виправдовувала рабство.
Зрозуміло, що така несправедливість вимагала якогось переосмислення. І тут ми переносимось у 1970-ті роки. Рух за громадянські права, фемінізм, шалена нерівність – усе це змусило філософів шукати спосіб, як полагодити лібералізм, щоб він нарешті почав працювати для всіх.
І от на сцену виходить філософ Джон Роулз зі своїм ну просто геніальним уявним експериментом. Уявіть собі, нам з вами треба створити правила ідеального суспільства. Але є одна умова: ми не знаємо, ким ми в цьому суспільстві будемо – багатими чи бідними, чоловіком чи жінкою, здоровими чи з інвалідністю, ми ніби за такою завісою незнання. Які ж правила ми тоді оберемо?
Роулз був упевнений, що в такій ситуації ми б обрали два головні принципи. Перший – це принцип рівності. Абсолютно всі мають однаковий доступ до базових прав. А другий, і він найцікавіший, це принцип відмінності. Він каже, що нерівність у суспільстві в принципі допустима, але тільки за двох умов. Якщо у всіх були рівні шанси на успіх, і якщо ця нерівність найбільше допомагає тим, хто опинився в найгіршому становищі.
І знаєте, що найдивовижніше? Одна й та сама ідея Ролза сьогодні лежить в основі двох абсолютно протилежних політичних позицій. Прогресисти кажуть, так, держава зобов'язана активно виправляти несправедливість через соціальні програми. А консерватори відповідають, ні, якщо можливості рівні, то подальша нерівність – це результат особистого вибору, і державі не треба в це втручатися.
І це підводить нас до ще однієї важливої напруги всередині самого лібералізму, яку чудово описав філософ Ісайя Берлін. Виявляється, коли ми кажемо «свобода», ми можемо мати на увазі дві абсолютно кардинально різні речі. Отже, є так звана негативна свобода. Це свобода від втручання, тобто коли ніхто не заважає щось робити. Це класичне просто «дайте мені спокій». А є позитивна свобода. І це вже свобода для дій. Це про наявність реальних можливостей і ресурсів, щоб втілити свої мрії і цілі в життя.
Щоб це було зрозуміліше, давайте розглянемо просту життєву ситуацію. Уявімо, що людина шукає роботу в торговому центрі.
Вона приходить, подає своє резюме, ніхто її не зупиняє, немає ніяких законів чи перешкод, які б їй заважали. Вона має негативну свободу. Все просто.
Але є одне але. Насправді ця людина все життя мріє стати археологом. От тільки вона з дуже бідної родини і просто не може дозволити собі оплатити навчання в університеті.
І отут ми бачимо цю межу. Хоча формально ніхто не забороняє їй вчитися, її життєві обставини стають непереборною стіною. Їй бракує саме позитивної свободи, реальної можливості керувати своїм життям і робити те, що вона хоче.
І оця різниця між свободою від і свободою для – це, по суті, те, про що сперечаються політики в усьому світі просто сьогодні. Це розмова, яка ще далеко не завершена, і вона стосується абсолютно кожного з нас.
Якщо дуже спростити, то сьогодні є три основні погляди на справедливість. Індивідуалісти кажуть, досить захищати права кожної окремої людини, і все буде добре. Прихильники мультикультуралізму заперечують – ні, потрібні ще й спеціальні права для цілих груп, щоб виправити історичну кривду. А постліберали взагалі кажуть, що вся ця система від початку хибна, і її треба не лагодити, а змінювати докорінно.
Отже, до якого висновку ми приходимо? А до того, що лібералізм – це не інструкція з готовими відповідями. Це скоріше компас, система координат, яка просто допомагає нам орієнтуватися у надзвичайно складних питаннях про права та свободу.
І це повертає нас до самого початку. Враховуючи всю цю складну історію, всі ці суперечки, як же має виглядати свобода сьогодні? Це питання, на яке немає і, мабуть, не може бути однієї простої відповіді, і шукати її доведеться кожному з нас.